Чули колись про трансфертне ціноутворення? У Польщі також воно є. Транзакції між пов'язаними особами регулюються нормами трансферного ціноутворення. Вони спрямовані на запобігання штучного заниження або завищення цін при операціях між пов'язаними або афілійованими компаніями. Компанії вважаються пов'язаними, якщо між ними існують наступні зв'язки: пряма або непряма участь у капіталі понад двадцять п'ять відсотків, управлінський контроль або вплив на ключові рішення, родинні зв'язки між засновниками або правлінням компаніями. Польське законодавство зобов'язує формувати звіти про трансфертне ціноутворення, якщо будуть перевищені певні ліміти. Перший з них – це десять мільйонів злотих на торгові операції, тобто на операції з купівлі-продажу товарів. Перевищення ліміту два мільйона злотих на фінансові операції або операції з купівлі-продажу послуг. У Польщі законодавством вимагається на фактурах продажу позначати операції з пов'язаними особами позначкою Т П. При закупці товарів чи послуг у пов'язаних або афілійованих осіб необхідно повідомляти бухгалтерію про здійснення таких операцій. Це важливо для податкової звітності, оскільки такі операції зазначаються в деклараціях J P K ВАТ. Код Т П на фактурах ВАТ продажу зазначається обов'язково, коли у вас здійснюються операції між пов'язаними особами та сума операції складає понад п'ятнадцять тисяч злотих брутто. Цікавить вас більше інформація або тонкощі, пишіть нам в директ.